Комсомольська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 з поглибленим вивченням економіки та права активно використовує медіазасоби навчання. Медіапродукт активно використовують в навчальний і позанавчальний час. Разом з тим, практика роботи показує, що наші діти мають недостатні здібності з медіаспілкування і медіакультури. Тому наша школа активно відгукнулася взяти участь у всеукраїнському експерименті з медіакультури. З 2011 року наказом Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України номер 886 від 27.07.2011 року про проведення всеукраїнського експерименту з упровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів України, постановою Національної академії педагогічних наук України від 23.06.2011 року номер 192 про підготовку всеукраїнського експерименту з упровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів у 10 класі нашої школи введено курс з медіакультури в рамках експерименту. Курс складається з 35 годин та 3 модулів. Велике місце в курсі займають практичні заняття. Формування медіакультури особистості в умовах сучасної медіареальності і в Україні, зокрема, становить проблему широкого запровадження медіаосвітньої практики в загальноосвітній школі. Актуальність курсу медіаосвіти обумовлена об'єктивним існуванням соціального медіакультурного феномена – медіареальності, яка характеризується небувалим розвитком засобів масових комунікацій і становить вагому частину загального обсягу сучасного інформаційного простору. Разом із тим, медіакультура завдяки медіатехнологіям глибоко пронизує життя людини і неоднозначно впливає на формування змісту свідомості, що й висуває потребу в спеціальній підготовці дітей, молоді до існування в сучасному просторі медіаінформації та майбутньому глобальному інформаційному суспільстві.
Ми живемо у світі медіа, систем масової комунікації, що швидко поширюється у світі інформаційного вибуху, і не кожна людина встигає за цим вибухом. І тому вчитель нашої школи Ольга Володимирівна допомагає нам пристосуватися до даної теми і вивчити новий матеріал. У курсі медіакультури я дізнався багато нової інформації, такої як психологічний захист від непотрібної інформації у світі медіа.
Я вважаю, що зараз курс медіакультури необхідний і вводити його треба ще з молодших класів. Бо зараз, у добу розквіту інформаційних технологій, діти ще з малих літ мають доступ до інтернету, але вони не мають достатнього досвіду у його використанні. Саме для цього і потрібен курс медіакультури, для того, який викладає нам Ольга Володимирівна, для того, щоб підготувати дітей до наступного життя і роботи із сучасним медіасвітом.
Одним із важливих сучасних напрямів виховання молоді є формування особистої медіакультури.
Медіаосвіта потрібна нам урок для того, щоб аналізувати інформацію з позиції логіки і індивідуального психологічного підходу.
Мені подобаються ці уроки, подобається на нього ходити.
Ми учні 11 Б класу. У минулому році ми вивчали програму медіакультури, і нам дуже подобалося, адже ми дуже часто використовуємо інтернет. Також найбільше нам подобалося те, що на уроках медіакультури ми могли висловлювати свою думку, і це сприяло дружній атмосфері. Також дуже часто були уроки практики, на яких ми користувалися айпедами. І ми хотіли би подякувати нашій вчительці за такі дружні уроки, які ми запам'ятаємо на все життя.